Доброго ранку.
Доброго ранку. До нас уже застукали наші гості. Це дві чудові пані. Це пані Марина та пані Анна, організатори всеукраїнської виставки ярмарки «Східна казка». Доброго вам ранку. Розкажіть, що це за виставка, яка була ідея її створення?
Доброго ранку. Ідея створення, можно по-русски, идея была Анина, поэтому пускай она начнет рассказывать за выставку.
Звичайно.
Анечка, розкажіть нам, як з'явилася ця ідея?
Уникальность этого мероприятия в том, что это впервые в Кировограде.
Угу.
Аналогов на сегодняшний день пока не было в Кировограде. Мы соберем вместе всех в городе и из области желающих, которые хоть как-то связаны с Востоком, неравнодушных к миру Востока, к культуре, к традициям. Наша выставка-ярмарка будет представлять собой почти настоящий восточный базар. То есть дух Востока
Угу.
Класно.
будет
Буде Туреччиною пахнути, да? <laughs>
<laughs> не только
Не тільки,
Корейці?
Туреччина, Армения.
не только.
Смаколики там різні, так, будуть?
Арменія.
Да, у нас вся ярмарка-выставка будет поделена на зоны.
Клас.
Это фуд-зона, где будут представлены блюда
Угу.
Гастрономічні, так? Там різні страви.
Да, кухня, восточная кухня.
Угу.
по восточным рецептам.
Класно.
Прямо на улице будем готовить шашлык, кебаб, самсу.
О, ну все.
А будуть зазивати таке, йди попробуй ці шашличка. <laughs> Буде таке чи ні?
Плов будет готовиться узбекский в казанах.
Я б хотів.
Будет
Зазивати чи спробувати?
Щоб зазивали людей, це буде так цікаво.
Запросіть Миколу, він хоче зазивати.
Обязательно, обязательно.
Я буду зазивати вам.
<laughs>
Ну, я не проти.
Вдягніть на нього там чалму.
Аня буде збирати гроші. Буде все.
<laughs> Будемо працювати. Ну добре, окрім того, що там будуть розподілені зони, розкажіть нам, будь ласка, ще ми знаємо іншу сторону цього заходу, що всі кошти, які були зібрані після того, як люди вже спробують той шашлик або підуть на майстер-клас, куди підуть кошти?
Мы планируем благотворительную сделать это акции благотворительные. Деньги пойдут на помощь детдому кировоградскому.
Угу.
Угу.
Мы даже со своими одними спонсорами аниматорской студии, которые будут тоже там развлекать детей на вот этом вот мероприятии, там будет Жасмин, Аладдин, Ниндзяго, вот в этих восточных образах, да.
Клас. А Шахерезада буде?
Потом же нет, Шахерезады не будет.
Як це я ж сказала, я прийду.
<laughs> Ну, именно
Ти Шахерезада?
Ну да.
аниматоров не будет.
Щось трохи ти слов'янка, не, ти трохи не звідти.
Ой, ти знаєш, ти також не зазивала східний.
На эту тему я хочу сказать, что у вас, у любой девушки в Кировограде, девушки, женщины, будет возможность превратиться в восточную красавицу.
А що там будуть робити?
О, как! А ну, як?
Що там будуть робити?
У нас будет восточная студия красоты, где можно будет сделать замечательный макияж, примерить на себе сияющие украшения,
Угу.
Сари одеть вам,
да, традиционные
Ну що?
да.
сари. И все это запечатлеть.
Чуєте, йдіть уже. Вже чергу займаєте.
Можно все это запечатлеть на фото в восточном шатре.
Супер.
Да, будет восточный шатер.
Де це буде все відбуватися?
О котрій і коли?
10 сентября, в эту субботу, в 12 часов начала, на улице Волкова, рядом со зданием Волкова 13Г.
А будуть там якісь костюми? Я знаю, дуже багато є людей в Кропивницькому, які колекціонують костюми східні. Я навіть знаю одну людину, яка може сказати, що до вас прийшла. У вас будуть якісь унікальні?
У нас уникальность мероприятия в том, что все участники будут в дресс-коде.
Дресс-код восточный, да.
Это традиционные восточные костюмы,
Класно.
Угу.
индийские сари, азербайджанские, армянские.
А придбати можна буде там?
Вот Марина пригласила, кажется, магазин из Запорожья, да, все для...
Да.
Тобто можна буде придбати костюм з тієї чи іншої нації, східної, ну, східу, сходу.
Да, конечно.
Це дуже класно.
Разумеется, да.
Я скажу одному знайомому, я знаю, що він колекціонує. Якщо у вас будуть якісь там такі дуже класні, незвичайні, екстравагантні, то він обов'язково придбає, тому що в нього дуже-дуже багато вже. Він сам сходознавець. А ви знаєте які східні мови чи ні?
Ну, конечно.
Знаю, які? Тому що я дуже люблю схід. Я пожив би на сході.
Я сама армянка и знаю отлично свой язык.
Угу.
<laughs> Да, владею им, и дети мои разговаривают на армянском языке.
Вірменська мова? Угу. Що ви будете робити на фестивалі? Ну, окрім того, що ви організатор, а ви будете як-небудь приймати участь, окрім організаторської діяльності?
Да, вас ждет замечательные танцы от Марины, восточные танцы.
Угу.
Ну, не я буду танцевать, мои ученики будут танцевать.
А ви не будете танцювати?
Нет, я танцевать не буду.
Ви будете керувати?
Я, скорее всего, буду, да, управлять и, возможно, да, вся организационная программа по концерту, который там будет концерт, приезжают коллективы из других городов, то это все
Краще керувати, так?
Угу. Ви будете керувати.
буду я вот этим вот, да.
А ви, Анічка, ви будете, окрім керування, ще щось робити?
<laughs> Ну, скорее всего, просто у меня не останется времени, крім керування, ще щось робити.
Адже керувати це справа така, не завжди вистачає часу на щось інше.
Да, потому что участников у нас достаточно много, и мне захочется всем помочь, всем подсказать, поддержать, потому что в основном все отзывчивые, исполнительные, все загорелись желанием участвовать, и будет очень весело, красиво, сказочно, ярко. Приглашаю и вас в том числе.
Дякуємо вам.
От ви кажете, зараз пахне кунжутом, медом, якимись аромаоліями і спеціями.
Ну, схід, Боже.
От реально, коли людина зацікавлена в тому, що вона робить, робить це від душі, то прям феромони виділяються тієї сфери, де буде це відбуватися. Ми вам дякуємо велике. Ви дуже великі молодці, що ви так пропагуєте, тому що схід насправді це дуже класно. Я хочу так пожити на сході. Якщо хтось хоче, давайте поживемо разом, тому що <laughs> це дуже дорого.
Почекай, спочатку ліс, Фінляндія, потім ліс.
І можете ще наостанок сказати вірменською мовою «Доброго ранку, кропивничани».
Кропивничани.
Ну, доброго ранку, так.
Або просто доброго ранку, доброго ранку.
Барі Луїс.
Барі Луїс.
Барі Луїс.
Ось так. Залишайтеся з нами. У нас були сьогодні дві чудові жіночки. Ми проговорили про східну казку. Вона стартує вже ось скоро. Про всю інформацію можете думати знайти в інтернеті. Є, да, інформація.
Звісно, да.
Тому приходьте, буде чудово, тому що схід – це класно, а поринути в схід – це просто як дельфін у море. Дивіться далі рекламу. Побачимо скоро.